Доброго дня усім! Субота, 20 квітня. До нас нібито повертається весняне тепло, хоч ранок ще доволі прохолодний. Але сонечко, сонечко. Я вже перевернула яйця. Сьогодні нуликом догори. Повиносила з кухні свої <laughs> рослинки, сіянці, саджанці, тому що на ніч було холодно, переживала, що буде мороз. Випускала наших голубчиків і не тільки. Ось Тайсон проходу не дає, щось свариться. Що хоче? Іди, йди. Рембо гордо наодинці біля корита стоїть, довбе, де своїх подружок погубив, га? Так, ось вони, кілька під хлівом, їх небагато лишилося вільних. Одна водить. Так, скільки це там тебе лишилося? Зараз підійду і гляну. Ні, є. Є четверо. Двоє десь пропало. Не прикладу розуму де. Чи то їх щось поклало на вулиці, чи то десь хліва, чи то що. Ну, поки що є всі четверо. Ну так, лишилося четверо. Вигнала нарешті каченят з хліва. І таки дивлюся, що... А ну, пончик! Не заважай. Таки дивлюся, що взялася їх водити одна качка чорна. Білої не знаю. Де? Водить їх одна тільки качка. Ну, відповідно, коли все повідкривала, повипускала, попровіряла трішки хліви і маю декілька новинок. Всілася на яйця перша бантамочка. <laughs> Вона дуже бойова курочка. От. Але вона малесенька, не дивлячись на те, що на лапках у неї ось такі довгенькі чопчики. <laughs> Вона насправді маленька курочка, це торішні. Тому я лишила під нею тільки 9 яєць. Було 11 і вона сіла, 2 забрала. Все. Оце, до речі, буквально кілька днів тому у Фейсбук-групі таке запитання зустрічала від людей, скільки яєць лишаєте під бентамку. От, і люди пишуть відповіді, що різна кількість, потрібно просто дивитися, яка вона є. От, у розмірах сама курочка. У нас були такі курочки, помість китайського шовкового от, і бентамчиків, і помість китайського шовкового і кохів. Під тих курочок можна було закладати яєць більше. От, ця курочка, вона наразі невеличка. І, до речі, чогось я думала, що сяде строкатенька, це що Сара, <laughs> Сара і тюльпан пара. Але ні, ні, всілася ось ця. Ну все, все, ти довго будеш мене довбати? Ну ти ж бачиш, що я тобі нічого поганого не роблю. <laughs> Ну, по тому, як вона поводиться, я бачу, що вона буде гарною квочечкою і, дасть Бог, буде гарною мамочкою. Все, сиди. Бентамочка строката Сара, вона несеться ось сюди, в це гніздо, тут по сусідству, буквально через перетинку, пригородку. От, але сюди підноситься ще одна курочка, і сюди підносять цесарки яйця. Цесаркині яйця постійно забираю відразу. Ну, ось вона, біла качка, що я говорила. Вона тут вже собі біля Тайсона ходить. Я думаю, що навіть уже на ніч не варто буде її закривати до каченят туди. Хай вже ходить. Наступна новина ось звідси. Кох, півник кох, <laughs> господар. От тут, в цьому невеличкому курнику. От, і новина полягає в тому, що курочки кохи занеслися стабільно. Ну, от зараз потривожу, вона зійде з гніздечка. От, уже біля них 4 яйця. Несуться вони обидві сюди в одне гніздечко, що не дуже, звичайно, хорошо, тому що раптом обидві надумаються сідати одночасно. От, але, ну, в принципі, якщо і так, то місця вистачає. Буду бачити, що воно буде. Але яєць уже звідси не забираю. Забирала яйця тоді, коли бачу так, є одне яйце, два яйця, потім кілька днів немає. Я ті яйця забирала, 8 яєць забрала, поклала в інкубатор. От, а на даний момент бачу, все стабільно почали нестися. От, і ось вона злетіла, біла курочка, це вона вже сідала нестися. Вона повернеться зараз, сяде, вона знесеться, буде тут п'яте яєчко вже. Далі новини звідси від фазанят. Фазанів, можна так сказати, фазани, вже не фазанята. От, пара молодняка, пара стареньких і пара голубів. Тільки що ви бачили, що ходила голубка, голуб ось, голубка теж ходила. І я коли вперше побачила, що вони обоє ходять, в мене була така думка: Петрусь, ну там мені пончик заважає, а тут зараз ти почнеш висвистувати, сваритися. Значить, промайнула така думка, що, можливо, фазани голубенят подовбали. От, але зайшли ми одного вечора, <laughs> коли одного вечора, позавчора. От, зайшли, кажу до Юри, я не знаю, чи є голубенята, тому що бачила, що обоє голубів вже ходять по вольєрчику. Юра зайшов, я притримала, щоб ніде нічого не вилетіло, тому що вони, коли до них заходиш, то фазани починають дуже буянити. От. Але зайшов він, подивився і каже, ні, є голубенята, сидять такі гарні два слимачки. От, тому я роблю висновок, що буде вже все добре. Раз голуби покидають гніздо і просто підгодовують своїх голубенят, значить фазани їх не чіпають. От. І ще одна така новина. Зараз буду робити кілька фото. Петрусь, я знаю, що ти вже мене з'їв би, але давай, не виридуй там, я тебе не чіпаю. <laughs> Он яка його самочка сидить на сонечку гріється. А він, як завжди, свариться і свариться. Ну, чого хочеш? Ну, подивіться ще, що робить. А? Він такий, щоб міг би, то він би вже вицепнув би і дубав би мене.
Значить, ще одна така новина. Зараз буду робити кілька фото фазанів, тому що запропонували ми молодняк пару, ось цього фазанчика, який колір міняє, і його самочку. Ось така буде молоденька, 800 гривень. От, і нас попросили, зробіть фото, скиньте золотистих фазанів. Люди тримають мисливських і тримають срібних. Срібних ось це таких, як ось це у нас. От, ну, напевно, ще хочуть придбавати і золотистих. Золотистий фазан, ну, особливо самець, це взагалі щось неймовірне. Неймовірна пташка на окрас. Іванко називає у нас її райдужна <laughs> пташечка. От. Ну, тому ось так в кількох словах сказала. І це зараз хочу показати, які на даний момент голубенятка, і тоді вже зроблю фото і відправлю. Дивіться, які цікаві, які цікаві. Ну і що? От подивися, ніхто так не бушує, як ти. О, о, о. І куди ти маєш, хвостом мене вже по голові волочить, куди ти маєш вилетіти? Сиди, що тобі тут не так? Так, це молоденький. Ось починає. Все, один голуб відлетів. Голубка сіла ховати малят, і он вони, дивіться. Зараз, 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 зараз так зроблю, щоб було краще видно. Так. Є. Давай, ну, маленька. <laughs> Бачите, що вона робить? <laughs> Вона б і мене вибила б за те, що я тривожу гніздечко. Подивіться, які сидять. Обоє нагодовані. От, все, вони їх захищають гарненько. Думаю, що от поштові тут потомство вже нам дадуть. Ну і якби не новина, а просто так повідомлення, що нічого не змінюється. Один фазан у нас живе із курами у хліві і ніде він не утікає. От, ми думали, що десь, можливо, він піде, йому вольна воля. От, але ні, він собі ходить на вишках, ночує, хоче з качками, хоче з курми, на вулицю вийде, походить, подивиться, поїсть, заходить назад у хлів. Ніхто його не ображає, ніхто його не чіпає. От, він до всіх звик. Ну, думаю, що він вилиняє, <laughs> дасть Бог, буде все добре. От, трішки прийде до тями після того, як його це всі штурхали, скубали, били. От. Бачите, живкенький такий все. Хоче попасеться, хоче так зерна поїсть. От. Одним словом, є, все добре. Ми його назвали Принц, <laughs> до речі. Ось це наш принц. Буває так, десь як, ну, вже в поле зору не попадає комусь, то вже перепитуємо. Принца бачили? Да, той бачив там, той бачив там, все. Принц собі живе. Да, принц.
Потрішки пробуємо його брати на руки, ну, щоб він звик, щоб він такий був нібито ручненький, знаєте, бо ті, бачите, які ті диковаті. А ось цього потрішечки і на руки беремо, от, назад садимо. Все, ходить принц собі. Зараз он на сонечко собі сідає грітися туди біля сіточки у віконце і все. Бігунка знесла яйця у новому місці, поставили їй диск, прямо у вход, ну так, входимо в хлів і зразу збоку поставили, тому що на її гніздо квочка заводить курча, сідає на яйця. Мусила ті яйця забирати, тому що ну, переживаю, для чого буде сидіти, переведе мені ті яйця. От, поставили диск, кілька вечорів вона неслася туди, от, але сьогодні заходжу, знесла яйця таки тут. Ну, тепер потрібно буде дивитися так, щоб квочка сюди не вмощувалась. Ну, вона ж де знайшла шпіонів малих. Куди це ви їх вивели? Архипушка наш пасеться, йому зараз є що їсти, люцерка піднялася гарна, таке враження, що вже <laughs> косити скоро потрібно буде. Йди, йди, маленький, йди, привітаюся з тобою. О, як витягується. Іди, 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 зайчик. Не принесла тобі нічого. Я щось не думала, що вийду аж сюди до тебе. Що була знала, то була б тобі хоч качанчик винесла. Хорошенький. Він уже настільки звик, що це, дивіться, <laughs> вимазохує, виціловує, а вже не кусається, тому що раніше такий вреднота був, кусався, уже перестав. Дивіться, який він милий, <laughs> як він хоче цієї ласки. <laughs> Давай, давай ще обніму. Принесу тобі зараз качанчик, принесу. Так, цесарки десь тільки дві бачу, решта десь ходять, але ще добро, що ще несуться Архипушка, <laughs> що мене взаді штовхає. Ще добро, що ще поки що таки несуться у хлів. Ось вона моя ця дрібота, Сара і тюльпан, он та строкатенька курочка Сара. От я щось думала, що вона швидше сяде на яйця, але ні, молоденька сіла швидше. Півники вилинюють молоді, ну взагалі робляться краса. Один такий срібляста шийка, а інший золота шийка. У мене з ними, якщо чесно, вже була історія. От, мене лишив YouTube на цілий тиждень без права поширювати будь-яке відео, тому що я показала, як вони одного разу чубрилися. От, виявляється, порахували за те, що жорстоке поводження. Ось, догнала бігунців наших. Куди ж відео без них? <laughs> Попали вони мені таки <laughs> в кадр. Бігають, бігають кругом, де їх тільки не побачиш цю пару. Чингісхан, ти дасиш нам цього року вже якесь поповнення чи ні? Краса. Виграє шийка смарагдом на сонці.
Юрасик повертається додому. Як завжди, все село чує, що він їде. Ось такі, друзі, у нас на сьогоднішній день новини з наших пташників. Так, від нашої птиці. Стараємося, хочемо, щоб цьогоріч був якийсь прибуток у плані того, щоб каченята вивелись ось від цієї парочки, щоб пішло трошки цесарят і трошки кокінхінів нарешті, тому що скільки років тримали, ми ніяк не можемо їх повести.
Пір'я, горіхи, зернята, акумулятори, подушки, перини.
Ще стільки не розвели птиці, щоб вже пір'я тобі тут розпихатися наліво і направо.
Подушки винос.
Подушки?
Горіхи.
Да, подушки, до речі, треба. Горіхи теж торішні стоять.
Винос.
<laughs> Повезеш? Ну, такі у нас новини. Ой, сонечко в очі б'є. Всім, кому сподобалося переглядати нашу птицю, ставте вподобаєчку. Дякуємо вам за все і гарної суботи. А Юрчик у мене до роботи. Сьогодні обіцяв мені вже всі дрова перерубати.
Хай кінь рубає, нічого перини.